Що там? Добрий ранок, Романчик. Як спалось? Сьогодні нам спалось вже краще, да, Ромка? Де машинки? Де машинки твої? Що там? Що у нас там ще є? <clears throat> Лось. Що, а де цей гвинтокрил? Гвинтокрил, Ромка. Ромчик, де гвинтокрил? Де гвинтокрил? <clears throat> Що, Ромка трохи прос- простуду схопив. І ми всі теж трохи простуду зловили. У всіх болить горло. Це капець. Прийшла осінь. <clears throat> Да, Ромка? Де гвинтокрил? Гвинтокрил. Ромчик, гвинтокрил. Гвинтокрил. <clears throat> Ні. Сьогодні гвинтокрил. Рома. Гвинтокрил. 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 Давай, Ромка. Гвинтокрил. Давай, давно не шукали. Гвинтокрил. Давай. Гвинтокрил. Гвинтокрил. Дуже часто треба повторювати, бо сильно відволікається. Гвинтокрил, я казав. Гвинтокрил. Гвинтокрил. Молодець. Да, відволікає. Ну, дитина що? Побачив щось, все, одразу забув, да? Забув, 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 забув. Короче, от так. Це мені дуже дякую. Дуже дякую. Оце забрав собі назад. Молодець. Молодець, Ромчик. Зараз тобі би ш- шкарпетки знайти, бо ми щось без шкарпеток. На цьому нормально, а так <clears throat> не дуже. Ладно. Так що от, от така фігня у нас. Осінь, погода начебто нормальна. <clears throat> Ну, прохладніше стало, а ми взяли і похворіли всі. Всі похворіли. Що тут за фігня така, да, Рома? Будемо лікуватись. Да, Романчик? Будемо чаї тепленькі пити. Будемо що, просто воду тепленьку пити. О- Горло лікувати всі. Де, Ромаська? Ми великі молодці, встигли вже. Так, все, я пішов за шкарпетками.